15 запитань і жодного передбачуваного. Вікторина, де переможе уважний і кмітливий. Тримай рахунок правильних відповідей і перевір, чи зможеш пройти до кінця без осічок. Готові. Починаємо. Хто написав вірш «Заповіт»? Тарас Шевченко. Який сорт кави є найпопулярнішим у світі? Арабіка. Яке з нових семи чудес світу розташоване в індійському місті Агра? Тадж-Махал. Яка країна перемогла на Євробаченні цього року? Австрія. Якщо тобі цікаво, постав вподобайку. Які клітини крові відповідають за імунітет організму? Лімфоцити. Як називається хімічний процес, під час якого елемент втрачає електрони? Окиснення. Який бренд використовує слоган «Ти цього варта»? Лореаль. Як називається традиційний азійський продукт із соєвих бобів, відомий як бобовий сир? Тофу. У якому стилі писав Сальвадор Далі? Сюрреалізм. Яка валюта в Індії? Рупія. Яка країна є найбільшим виробником чаю у світі? Китай. Хто є автором роману жахів «Сяйво»? Стівен Кінг. Вітаємо, ти дійшов до фіналу. Якщо хоча б на одне питання відповів правильно, ти вже герой. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові вікторини. До зустрічі, буде ще цікавіше.